Сергій Дудкеєв, студент УЖНУ, народився в Мукачеві, виховувався в будинку-інтернаті, адже ще в дитинстві залишився без батьків. Сьогодні молодому студенту 27, він веселий, добрий, обожнює спорт. Має дівчину, планує створити сім'ю і нічим, здавалося б, не відрізняється від однолітків. Та чомусь ті, хто його знає, називають Сергія унікальним.
Я навчилась в нього багато чому, бо він дуже розумний, в спілкуванні дуже веселий, позитивний.
Лікарі не давали ніяких шансів на життя взагалі. Він мені сказав: принеси мені Біблію, і я буду жити.
І дійсно, поспілкувавшись з Сергієм, здається, сьогодні таких хлопців майже не знайти, адже його серце переповнене любов'ю до Бога та людей, бажання жити та творити добро.
Мечта, он просто помогает людям, которые, ну, людям, например, я вот почему психолог, потому что я постараюсь, наверное, ну, работать с такими детьми, которые находятся. Потому что я знаю, что это такое, когда ты на переломном моменте. Агитировать здоровый способ жизни, вот, например, допустим, вот те больные, чтобы они не опускали руки.
До втілення його мрії в життя не так довго чекати, адже освіту соцпрацівника хлопець уже має. Сьогодні навчається ще й на психолога. На жаль, не все так просто. У Сергія лімфовенозна недостатність та судинна мальформація правої ноги. Українська медицина пропонує лише ампутацію. Німецькі ж лікарі готові зберегти Сергієві ногу та повністю його вилікувати. Щоправда, на це потрібно 37 тисяч євро.
Діагноз йому з дитинства поставили синдром Кліпеля Треноне. Це дуже рідкісна хвороба, якою хворіють одна на тисячу за статистикою 2010 року. Вона вражає судинну систему нижніх кінцівок і в основному хворіють це чоловіки на неї. В Україні у нас цю хворобу лікують лише експериментально. Це у Львові і в Києві. Можуть зробити експериментальні операції, що вже Сергію було і зроблено.
Вікторія свого часу теж потрапила в подібну ситуацію. В дівчини подібний діагноз.
А він мені допомагає.
Світ не без добрих людей, переконана вона. З допомогою небайдужих гроші знайшли.
І це сам Бог дійсно велів.
Німецькі лікарі таки повернули її до життя.
Дійсно, це чудо, це допомога людей. Це мені дуже пощастило, що дуже багато добрих людей і допомогли. В цій клініці отримала дуже хорошу допомогу. Один з разів, який я була, в мене набралася дуже велика кількість рідини, лімфи до 13 літрів, і вони мене вивели з того стану.
Сергій, в свою чергу, каже, для нього важлива не тільки фінансова допомога, просить небайдужих ще й молитися за нього.
Неизлечимой болезни нет. Но у меня патология, которая, ну, типа как, это все зависит от душевного состояния человека. Вот если человек сильный, он <laughs> никогда не сдастся, не опустит руки. Когда не надо жалеть себя, не надо опускать руки. Надо, вот я каждый <laughs> день занимаюсь, и у меня нет такого, чтобы я там себя жалел, еще вперед, вперед. Просто я бы не обратился, но мне, честно скажу, стыдно было вообще обращаться, потому что, ну, просить, я мужчина, ну, для меня это стыдно, честно. Просто я вижу, что сам процесс идет в худшую сторону, и надо что-то с этим делать.
Ним не керує хвороба, він керує нею, кажуть близькі хлопця. В той час, як недуга в прямому сенсі валить його з ніг, він бореться з нею силою волі. Та без втручання фахівців хлопець жити не буде. Друзі Сергія вже зібрали 5 тисяч євро з допомогою різноманітних концертів, флешмобів, акцій. Залишилось ще 32 тисячі. Розраховують на небайдужих.